Чорна п'ятниця в Cubastic три D і ось топ п'ять найвигідніших пропозицій на наші головоломки. Пекельний пазл, головоломка, від якої вибухне твій мозок, складний та легкий рівень складності. Вирішити цю головоломку просто неможливо. Але ось що можливо: надскладна подвійна головоломка всього за шістсот гривень. Сейф — дуже азартна головоломка і чудовий подарунок для тих, у кого є все. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за цю ексклюзивну і колекційну головоломку. дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це ціна календаря. Такої знижки не було і не буде. Кожен день на цьому календарі це нова головоломка, яку ви будете розв'язувати щоденно цілий рік. А за цю ціну це неймовірно вигідна пропозиція. А це хитке дерево. Гра, яка точно визначить, хто з вас сьогодні митиме посуд. Тут треба виставляти листочки до тих пір, поки дерево не завалиться. Неймовірно різноманітна головоломка з фатальною знижкою. І найскладніша головоломка від Cubastic три D – меч Екскалібур. І він може підкоритися лише справжньому лицарю. Але ціна на цю чорну п'ятницю підкориться будь-кому. Мінус сорок відсотків на найскладніший пазл. Замовляй ці та інші головоломки з величезною знижкою на чорну п'ятницю на сайті Cubastic три D. Поспішай, бо пропозиції обмежені.